Добрий ранок починається з доброї кави.
COVID or cancer. That's good. And that's uh, yeah, yeah. That that's that sounds that you have enough rules.
Це значить поїсти. Щоранку я практикую одну штуку, називають її по-різному, або щоденник бажань, або щоденник самопрограмування, або лист афірмацій. Будь-як можна це називати, суть одна. Я розкажу, в чому суть, поділюсь своїм досвідом і чому я раджу кожному хоча б раз спробувати цю техніку на собі і перевірити, що вона дійсно працює. Рахуючи, що в голові в нас за день пролітає від шести до двадцяти тисяч думок. Тому є важливим, на мою думку, вміти трошки фокусувати ці думки і трошки їх направляти в правильному векторі. Тобто завдяки такій техніці ми можемо впливати на якість цих думок і куди вони будуть направлені. Логіка дуже проста, тому що коли ми тільки прокидаємось, в нас з'являються якісь думки, які задають, в принципі, тон всього наступного дня, на чому ми будемо сфокусовані, де буде наша увага, наша енергія. І саме завдяки таким технікам можна трошечки допомогти собі скоригувати потік думок в потрібне русло. Тобто замість того, щоб витратити півгодини зранку на скрол ленти в Instagram і перевірку пошти, краще присвятити цей час тому, що сісти, написати зі свіжою головою, сісти, написати перелік тих бажань, які ви хочете досягнути, і таким чином, по суті, себе запрограмувати на те, щоб почати діяти і бачити можливості, які будуть протягом цього дня вам, вам ем, бачити і розуміти, що це саме завдяки тому, що ви написали, ви зустрічаєте якихось потрібних людей, стаються з вами якісь потрібні ситуації в житті, і що допомагає вам рухатись до ваших цілей і не забувати про них, і кожен день бути на них сфокусованими. Є взагалі три варіанти, як саме можна вести щоденник самопрограмування. Перший варіант – це щоденний варіант, тобто кожного ранку ви прописуєте якісь бажання, що ви хочете, щоб з вами відбулося сьогодні, в чому ваш знаходиться фокус. Другий варіант – це якісь довготермінові бажання, умовно кажучи, що ви хочете відкрити свій бізнес, і ви це не зробите сьогодні, або купити автомобіль, або реалізувати якесь інше велике бажання ем, колись, але ви ще не знаєте, наскільки у короткій чи довгій перспективі реальне його здійснення. І третій варіант, якому слідую я, комбінований, по суті, кожного дня прописуються бажання як і короткострокові, так і довгострокові, для того, щоб всі цілі були в фокусі кожного дня і можна було бачити якісь можливості для реалізації довгострокових цілей і налаштовувати свій мозок на реалізацію короткострокових вже сьогодні. Це дуже класна практика в тому плані, що, по-перше, ваші бажання, цілі досягаються, здійснюються і тому подібне.
І по-друге, з кожним днем трошки може зміщуватися ваш фокус уваги, ваші пріоритети і так далі. Тому що якщо, наприклад, взяти і порівняти ваш список з двадцяти бажань, наприклад, навіть десять буде достатньо, місяць тому і те, що ви напишете сьогодні, я впевнена, що точно яка, якийсь відсоток пунктів він буде кардинально відрізнятися. Це є однією з фішок цієї практики, тому що ви маєте не дивитись, що у вас було вчора, не можна підглядати на ті цілі, які ви написали вчора. Потрібно тільки з чистою головою те, що приходить вам на думку сьогодні, те, в чому, на чому ви в фокусі сьогодні, прописувати їх кожного ранку окремо. Це ніяка не езотерика, не магія, це звичайна фізика і теорія притяжіння думок. Якщо дивились фільм «Секрет», про це прям простим текстом розповідається, і якщо не бачили, то я залишу посилання на цей фільм, на дві частини цього фільму в опису до ролику. Чисто для саморозвитку дуже раджу його, їх подивитися. І знову ж таки життєвий доказ, чому це ніяке не магія, тому що, наприклад, ви пара, і у вас ще немає дітей, і ви про це навіть не задумувались, і ви бачите навколо тільки якісь е, цікаві для вас на даний момент речі, будівлі, заходи, заклади і тому подібне. Але як тільки у пари з'являється дитина або з'являються плани мати дитину, одразу ви починаєте навколо бачити всі садочки, звертати увагу на всіх дітей, як вони вдягнуті, скільки магазинів є навколо, все, що взагалі з дітьми пов'язано, це починає просто ніби, ніби виростати. Тобто там за рогом завжди стояв, десять років стояв магазин з дитячим одягом, а ви його ніколи навіть не помічали. Тобто ось такі речі, через те, що ваш фокус зміщується, ви починаєте їх бачити навколо. Або якщо ви, ем, вам сподобалась якась машина одного разу, наприклад, Теслу ви побачили, а раніше там колись не бачили, і ви будете йти по місту і бачити тільки ці Тесли, більше інших машин ви просто бачити не будете. <laughs> Така сама фігня з магією чисел, те, що кажуть, що от мені всюди попадається число тринадцять чи і тому подібне. Просто всюди, де можна побачити число тринадцять, де ви раніше не звертали взагалі на це увагу, тепер ви всюди його бачите, тому що це в фокусі вашої уваги. Так само працює з усім, на що ви себе запрограмуєте. І саме такий щоденник, він і допомагає сфокусуватися кожного дня на тому, що вам корисно. І основна думка, теж, яку багато людей часто, ем, часто не помічають і тому кажуть, що вся ця штука не працює, що недостатньо просто сісти і написати, що я заробляю п'ять тисяч доларів на місяць, і при цьому не шукати роботу, ні з ким не спілкуватися і тому подібне. Тобто для того, щоб це стало реальністю, потрібно мати цей фокус в голові, І продовжувати робити якісь дії. Скептики скажуть, що, ну, ясне діло, якщо шукати роботу, то точно знайдеш якусь роботу, яка буде там в рамках зарплати, яку ти хочеш. Так, але це працює в комплексі, тому що якщо просто шукати якусь роботу без цілі, що ти хочеш заробляти мінімум п'ять тисяч доларів на місяць, то ти знайдеш роботу за тисячу. Якщо ти будеш в фокусі мінімум п'ять тисяч, то ти не будеш бачити інших е- варіантів роботи, які будуть менше п'яти тисяч, і не будеш на них витрачати свій час. Ти будеш бачити варіанти, як можна це зробити не тільки через якісь звичайні подачі заявок на сайтах для пошуку роботи, але й знайомитись з новими людьми, більше дізнаватись, і від того, що вони кажуть в розмові, можна ненароком просто собі схопити якусь думку, яка стане якимось поштовхом для реалізації цієї цілі. У мене є дуже багато прикладів, <laughs> як всі мої бажання здійснюються. Але один з таких останніх, скажімо так, що я почала знову займатися стрільбою з лука, і я просто розуміла, що мені потрібен тренер, тому що я шість років зробила собі брейк такий великий, ну і моє тіло просто забуло, як це робити коректно і так далі. Тобто якісь навички базові залишились, але ось цю техніку потрібно було ставити якби з нуля. Я розуміла, що мені, напевно, потрібен тренер, але я не розуміла, як я буду його шукати, скільки мені це все обійдеться. Я, я просто собі в щоденнику десь протягом тижня, напевно, писала, що в мене з'явився новий тренер по стрільбі з лука. Якимось чином в клубі, де я займаюсь, під час моєї особистої сесії, я нікому про це якби не казала, до мене підійшов головний тренер і запитав, чи є в мене тренер, і якщо ні, чи хотіла би я, щоб він став моїм тренером. Рівень шоку в той момент, при тому, що я вже була підготовлена, що всі мої бажання здійснюються, був максимальний, <laughs> тому що, по суті, я якби нічого і не робила для того, щоб в мене був тренер, але я робила такі дії, щоб його зустріти, умовно кажучи. Тобто я приходила все одно на полігон свого клубу і робила те, що я маю робити, і він мене помітив, і він мені запропонував тренуватись разом. Є багато варіантів взагалі, як вести такий щоденник. Раніше я це робила в паперовому вигляді, зараз мені дуже подобається все робити на iPad. Тут є Apple Pencil, і він такий один, і завжди зі мною, і все ні, точно ніде не загубиться, і цей блокнотик, я нікуди не загублю його, він не потоне і тому подібне, і все буде завжди зі мною. Чому е, я раджу використовувати саме Apple Pencil, а не просто друкувати десь на комп'ютері або, знову ж таки, на планшеті, або на телефоні? Так краще працює в зв'язці ваш мозок з дією, яку ви виконуєте.
Хтось називає наступну маніпуляцію як зарядка цього щоденника, але для мене це просто такий старт саме для себе, для того, щоб себе зарядити на правильні думки. Перше, що треба зробити, це сісти і написати список з мінімум ста бажань, які ви бажа-, хочете взагалі досягнути. І це може бути, е, будь-якого рівня бажання, умовно кажучи, від, е, хочу піти, е, в суботу на масаж, або ходити щосуботи на масаж, е, або хочу купити морозива, бо ви його зараз хочете, до хочу стати власником бізнесу, який приносить сто мільйонів, е, оборота на мі-, на рік, е, або там купити віллу в Лос-Анджелесі. Ну, тобто від найменшого до найбільшого мінімум список зі ста бажань, які ви хочете реалізувати. І тільки після того, як ви собі виклали взагалі все, що у вас є, прям не соромтесь, е, себе, не соромтесь своїх бажань, просто все випишіть, е, одним таким списком, і потім вже кожного ранку, м, прописуйте, не підглядаючи в цей список ста бажань, не підглядаючи в попередній день, заряджайте свій мозок на фокус, який вам зараз важливий, і що від-, ви, ви відчуваєте, що, а, сьогоднішній день не пройде дарма, а ви на правильному шляху, і ви точно сьогоднішній день допоможе в реалізації всіх цілей, які ви собі загадали. Сподіваюсь, мені хоч трошки вдалося змотивувати вас на те, щоб спробувати цю практику, і якщо раптом ви вже цим займаєтесь, у вас є позитивний відгук про цю практику, напишіть про це в коментарях. Якщо у вас є негативний досвід, напишіть про це так. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, тут я буду розглядати ще більше цікавеньких тем, тому побачимось в наступному відео.